Тарас Шевченко є не тільки геніальним письменником, поетом та художником, а й справжнім мислителем, символом української ідеї. Його внесок у розвиток української культури неоціненний. Крилаті вислови Шевченка надихають і не втрачають своєї актуальності й донині.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Не вмирає душа наша, і не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Караюся, мучуся, але не каюсь.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.